Останні хвилини уроку із фортепіано добігають кінця. Третьокласник Кирило старанно виграває вправи, не звертаючи уваги на шум за дверима. Там у залі збираються вчителі, аби відстояти свою школу. І Кирило її також полишати не хоче.
Ні, не хотів, бо мені подобається вчитися. Подобається.
Педагогічний профком стурбований. Вони дізналися про плани чиновників щодо початкової ліквідації, подальшого злиття двох музичних шкіл та про скорочення колективів.
Процес ліквідації – це процес, коли всіх звільняють, всім в трудову книжку пишуть «звільнені в зв'язку з ліквідацією підприємства». Якщо створюється одне підприємство, звісно ж, всі не потраплять на роботу в нове одне підприємство. Значить, хтось лишиться на вулиці, чия сім'я залишиться без заробітної плати.
Міський голова у шоці. Він впевнений, людей неправильно проінформували. І всі ці балачки про ліквідацію школи просто політичні ігри.
Ну такої нахабної провокативної брехні я вже привик, бо це все, що пов'язано з політикою, то це ж воно все так робиться. Ну а тепер політику дай якомусь, який не, не мій друг. Це ну ж пісня, йолки-палки, мер засранець, хоче знищити школу, а всі політики, подивіться, як на мед збіжались. Ну це ж пісня просто. Зараз посвітиться, щоб сказати, що вони захищають інтелігенцію і культуру в місті Рівному. Я вам запевняю, авторитетно при засобах масової інформації ніякого питання про закриття школи, чи перенесення занять, чи ліквідацію хоч одної ставки не ставилося взагалі. Це провокація вашого директора.
Я хочу вийти з цієї зали чистим. Хочу спростувати всі ті розмови, всі ті обвинувачення, які прозвучали із уст міського голови, із уст начальника управління культури поки що і туризму, про те, що я був ініціатором і організатором сьогоднішніх зборів, і що я тут запускав плітки і чутки, все це неправда.
А правда у тім, розповів начальник міського управління культури, що бюджет буде невеличкий і тому треба економити. Тому і придумали з двох шкіл зробити одну, скоротивши шість посад – директора, секретаря, двох бухгалтерів, завідувачів канцелярії та настройщиків інструментів. Педагогічний колектив звільняти не збираються, а ось ставки їм планують дещо зменшити.
Збільшувалася індексація і на комунальні витрати, так само і на зарплату. От. Так само і на дві тисячі одинадцятому році урядом передбачено ці збільшення. І на опалення комунальних, і на поточні видатки, і саме головне заробітна плата також.
Вчителі обурюються, вони проти злиття шкіл. Кажуть, їх школа найстаріша у місті і найавторитетніша. Їй сімдесят років і вона знаходиться у зручному для людей місці. Чиновники запевняють, школа ніде не дінеться, її ніхто не закриє і навіть дадуть ще нове приміщення для навчального процесу. Втім, це лише плани, а поки чиновники винесуть на розгляд депутатів Рівнеради проект про злиття шкіл. Вчителі не погоджуються.
Я просто хочу заповнити, запевнити канали, вас, шановну Галину Григорівну, що ми не дозволимо депутатам прийняти рішення про об'єднання наших музичних шкіл.
Зливатися із другою музичною школою вчителі не хочуть, чиновники підозрюють, що це через нерозуміння самого процесу. Адже педагогам нічого не загрожує, ними просто маніпулює керівництво школи, яке й боїться втратити роботу. Втім, вчителі вирішили так і не здаватися. Написали звернення до мера та показали, що можуть самостійно економити гроші. Вони погодилися піти на два тижні у неоплачувану відпустку, аби зекономити для культури сто вісімдесят тисяч гривень. Наталка Пастухова, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.